Погляньте, як його багато. Це на зразок дельфініуму, тільки він, мабуть, дикий. Ну, польовий, як я кажу завжди. Польовий. Ось там. Роки два тому тут було макове поле. А зараз отака краса. Гляньте, як тут його багато. Білий мак. Біленький. Ось він який гарний. Ніжний такий, манюхенький. Це велич. Це прямо велич. Буквально четвертина поля. Ну, маки червоні є, звичайно. А білих також тут багато. Скільки біленьких маків. Ой, як я люблю ранкові прогулянки та взагалі прогулянки. І тут їх багато, воно буде цвісти, квітнути. Це ж квіти. Гляньте, яка краса. Яка краса. Вони всі фіолетові. Іншого кольору тут немає. Я думала, що це шавлія дика. Підійшла спеціально подивитися. А це не шавлія, це ось такі красуни стоять свічками. Оце я не знаю, що це таке. Ну, трава, польова травка, ромашечка також тут є. Обожнюю польові квіти. Як багато їх. Як їх багато. І без води. У нас дощу немає, ну такого гарного. Мабуть, уже місяці зо два, а може навіть більше. А тут гляньте, яка краса. Яка краса.
Воно буде довго квітнути. Довго-довго буде квітнути. Тут їх багато, котрі ще не розкрили. Ось тільки бутончики. Але тут корови ходять, ось. Бачите, верхівку злизала. І ось верхівку, і ось верхівку, то їх скоро й не буде. А може, побачимо. Ось це курай, майбутній курай, вони скажуть. Так вони ще й високі, вони десь під метр. Ось я стою, ось вони до половини мене. О, більше половини навіть. Боже, поле, поле, поле. Яка краса. Як же ж воно гарно. Ну і куди ж без цієї красуні? <laughs> Розторопша, здається.